Ввечері ми прийшли на Ейфелеву вежу. Ця красуня, така вона знизу має вигляд.
Ah bon? C'est inventif ça, tu sais.
Ця грандіозна споруда знизу.
Oh, is it there? Oh, that's cat. Or that's card. I saw one. It was upstairs.
На Ейфелеву вежу навіть вночі величезні черги.
Скажи, що 15 метрів.
Нам дуже пощастило, що ми взяли білети онлайн, а люди ось ідуть на поверх пішки. А ми зараз сядемо в ліфт, бо ми заказували білети з правом проїзду на ліфту. В ліфті дуже багато людей. Всі ми їдемо на другий поверх. Ось ми вирушаємо. Ми підіймаємось.
To je to nejak vysoko, mám pocit.
За лічені долі секунд ми доїхали до нашого поверху. То був перший поверх, а зараз ми їдемо на наш другий поверх. Але це ще не кінець. Ейфелева вежа має іще третій поверх, це верхівка. Але на третій поверх вже білетів не було, тому що масовий попит на них.
Deuxième étage, tout le monde descend, changement d'ascenseur pour les sommets. The second floor, everybody gets up, please.
Second floor, другий поверх.
Secondo piano.
Такий він другий поверх Ейфелевої вежі. А ось ще її верхівка. Там теж іде ліфт, і білет туди коштує 50 євро.
Париж як на долоні. Яка краса! Нічний Париж. І Сена, ріка Сена, ніби якась казка наяву. Площа Трокадеро, з якої ми в перший день спостерігали Ейфелеву вежу, як на долоні. Літак летить у небі, вогниками мерехтить. Хочеться мені обійти і подивитися якнайбільше. Ця кругова площадь відкриває всі види на Париж. Париж прекрасний. Це місто мрії, місто кохання, місто краси. На башті є такі телескопи, платиш 1 євро і тобі відкривається вид зблизька. Колесо огляду відніється. Тут ми були сьогодні вдень. Монпарнас, найвищий хмарочос, суперник Ейфелевої вежі за висотою. Я й досі хожу із думкою, невже це я? Невже це зі мною? Це просто казка. Я щас кину в цей телескоп 1 євро, щоб мої дівчатка подивилися на це диво вночі. Кидаю монетку.
О, О боже, мені приблизило якийсь автобус.
Збільшує.
Я вижу!
Тільки не вставай, щоб і я подивилася.
Я бачу.
Хай воно думає, комп'ютер, що тут став жирний чоловік.
Я бачу. Ой, да.
То треба було вам разом вставати. А мені даш подивитися?
Ой, люди.
А ну дай я гляну, пожалуйста. Бо зараз закончиться і все.
Люди, я бідна. <laughs> Давай, давай.
Що я не бачу?
Давай.
Закрий один глаз.
Закрий один глаз.
А, бачу. Ой, люди, я бідна. Типу, а що воно так приближає? А де воно? А, собі приближає. А, как интересно, ничего себе. Вот это да. Ух ты. Ух ты. Вау, а вот так выше, смотри, он Сена корабль. Ух ты.
Можна я подивлюсь? Я хочу сіно.
Вау.
Я тоже хочу сіно корабль.
Смотри, он Сену, вот я наставила на Сену.
В общем, такий репортаж.
Бачиш?
Блін, закончилось, походу.
Все, вот он класс, и я услышала, что классно. Да, интересная. Интересно. Пока-пока. Классные эмоции у нас зашкаливают, нам так классно тут. Yes, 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 yes. Я дуже щаслива, що ми купили квиток саме на нічну пору. Бо таку красу можна побачити тільки з Ейфелевої вежі. Кораблі на річці Сена. Я хочу ще раз обійти башту кругову, щоб засняти повністю нічний Париж.
Вираз "Париж як на долоні". Це зараз про мене. Повний круг зроблено. Я дуже щаслива. Цей день ніколи не забудеться, бо він найщасливіший в моєму житті.
الله يسلمك يا ابني، نزلنا لحد نزلنا فعلا. فين منار ورندا بقى؟ بس لكن إحنا أصلا ماشيين طبعا بالشنط من الصبح عشان إحنا ما رحناش الشقة نعمل check in عشان اتاخرنا في المول وإحنا بنجيب هدوم.
День був прекрасний.
Ми застали ті 5 хвилин, коли Ейфелева вежа мерехтить вогниками. Красуня, парижська красуня. Це вона нам каже до побачення.
Das ist wie Weihnachten und fünfmal Silvester zusammen. Ich finde das so toll. Wir stehen da direkt davor. Unfassbar, wirklich. So schön. Ach Gott, das sind Erlebnisse. Unglaublich. So toll.
По дорозі до метро вирішили придбати сувенір у темношкірого продавця на вулиці. Знімали скритою камерою.
One, eine piece, two piece. How many piece you want? One?
€1?
No, €1 down. <laughs> That was a GC for Ukraine. Putin Kuilo, that was a GC. That was a GC. Look, look, for you, look.
Хорошо.
Slava Ukraine. What a подарок.
С этим, хорошо. Дорого, дорого.
Давай за 10.
Дорого.
За 10, вот така подарок.
Дорого.
Ну, дорого.
Дорого.
Ну, дорого. I like Ukraine. Putin хуйло, давай, вот такая подарок. За 10 for mama, for Ukraine.
Ладно, давай.
За 10.
Дорого. Ну тогда все.
Давай 10. Давай 10, мама. Давай 10. Слава Ukraine. Давай 10. Давай 10. Ну, я говорю, давай 10.
Ладно, давайте же Полине пообещали. Ну давай.
За 10.
Хорошо, давай, давай, давай. Ну так а
Давай. Путин хуйло.
Так, не надо быть такими.
Нет. Дорого.
А? А у меня так.
Путин хуйло, хуйло Путин. Слава Ukraine. How many time? Your first time, Paris? You like? Your sister? Sister? Ah, jump there, mama. Ah, Putin хуйло.
Такі прихильники України є в Парижі. На цій оптимістичній ноті я закінчу своє відео. Слава Україні!